Полетів. А куди я хотіла? Боже, я вже забула. А, посцяти треба. Таке враження, що я Кока-Колу тут буду зараз розвозити. Hi, my dear friends, I'm Mashka, and today we play in Adopt Me. <laughs> Да ладно, стопе, я жартую. Що ви вважали, я буду англійською розмовляти? Ні, будемо розмовляти українською. А в цьому відосику знову буде конкурс, так що не пропусти умови і, звичайно, підписуйся на мій канал. Ну що, мої любі, швидесенько відправляємось до календаря. Я вчора трошечки забула зайти, тому я вважаю, що е, сподіваюся, що е, мій подаруночок не згорів. Перший відкритий і наступний там уже чекають. О, дивіться, через шість хвилин. Оце я встигла. Так, е, добре, відчиняємо перший. І що у нас тут? Якась паличка. Де вона? Так, і що вона робить? О, вона свіркає. Нічого собі. Чому вона не червона? О, а може вон буде сипатися якісь зірочки? А, я не розумію, сипляться чи ні? Ану. Так, здається, вроді ні. Ну добре, залишу її просто у себе. Цікаво, що там буде у другій ячейці, і нам ще, звісно, довго чекати. О, дивіться, там містер Грінч стоїть. Пім-пім-пім. Грінч, привіт! Ой, який він гарний! Слухайте, дивіться. Отак, ну що, у нас сьогодні другий день. Я сподіваюся, що Грінч нам його не запорить і, і все відкриється як надо. Привіт, Грінч. <laughs> Так, і що у нас тут? Чотири хвилини залишилось. Так, нам сюди. А, до речі, як ви вважаєте, цей домик тут залишиться чи ні? Мені здається, що він буде тут назавжди. Так, мої дорогенькі, ідемо ще вибивати нам пташок, щоб я вам подарувала, тому що коментарів багато, і вас у мене багато, і, і будемо зараз ще вибивати. Думаю, сьогодні розіграємо усіх, хто випаде звичайних. Я думаю, що сьогодні мені будуть падати звичайні. Тому скільки випаде звичайних, стіх і ми розіграємо. А, так, і я покупаю цю штуку і кидаю. Так, перша печенька є, куди би мені кинути, може туди, давайте кидаємо. Ой, о, блін, вона туди впала. Вони хоч зловлять її. Так, хто там? Що? Ще один золотий? Офігеть, оце мені повезло. Так, у мене вже два. Ну, одного я розіграю, і інший, е, ми домовлялися, що сьогодні будуть звичайні. Давайте скільки буде звичайних. Так, є ще одну беремо. Окей. А, ну, звичайно, е, остальні, що у мене там залишиться, я теж потім розіграю. А так, хто же буде зараз? О, звичайний. Так, у нас вже в карманчику є звичайний один. Добренько. Цей іде на розіграш сьогодні. Так, ще один витягуємо.
Давай, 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 швидше. Окей. Так, ребят, куди би кинути? Може, знов туди у пропасть? Може, там щаслива у нас місцина така. Дивіться, всі полетіли. От би діамантового витягнути. І що там? Я не зрозуміла. Хто там? Іди сюди. Так, ребят, ще один золотий. Ну, добре, це для інших розіграшів я залишу. А ми чекаємо ще, може, ще одного витягнемо. А може, діамантового. Оце було б здорово. Так, кидаємо. Ну, давай. Чого не кидається? О, я прям туди вниз кинула. Прикиньте, воно там забагується. О, ще один звичайний. Так, ну що, у нас є вже два звичайних. Це круто. Два звичайних альбатроса. Так, ну що, давайте ще третю виб'ємо. Ну, давай, покупай. Що там? Що таке? У мене були робакси. О! Нормально, друзі? Мені не дозволяють тратити робакси так швидко. Так, ну що, мої дорогенькі, будемо розігрувати у цьому відосі два альбатроса. Так, у мене от є два звичайних ультрарарки. І, як завжди, пишіть коментар великий і обов'язково свій нікнейм, щоб я вас знайшла у Роблоксі, додала у друзі і, звичайно, подарувала оцю пташечку. Все, погнали! Погнали скоріше до нашого другого подаруночка. Що ж там буде? Може, там питомчик буде? Чи питомчик може бути у самому кінці, пам'ятаєте? Хоча у прошлому календарі е, начебто два була, так, дня з питомцями. О, панда така прикольна. Круто світиться, скажіть. Так, зачекайте, а чому не світиться наша ячейка? Що, мені ще чекати треба? Я дуже рано прийшла. Ну, блін. <laughs> Я спочатку не зрозуміла, чому цей мій питомчик прозорий. Він прозорий чи ні? Що я з ним зробила? Я не... А, я дала йому прозору цю флаж... флайку, чи... Я йому дала прозору бутилку, так? <laughs> Таке враження, що я хочу до туалету. Ладно. Так, а як на нього клацати? Давай stop right, а, а як його знайти? Так, давай fly. Оп. <laughs> Дивіться, о, у нього ще крил нема. Прикол. Оце, оце так да. А так, о, давайте ще зробимо мене маленький. А буду теж заробляти грошенятка. <laughs> Якась за мною туча бігає хвора. Так, полетів. А куди я хотіла? Боже, я вже забула. А, посцяти треба.
<laughs> Він буде сяти? О, дивіться. То я сцю чи, чи він? <laughs> Бо, а що то таке? То струя чи що то? А, то градусник, пробачте. А, добре. <laughs> Я зараз літаю просто, просто ви, ви подивіться, що це таке? <laughs> Я як на унітазі десь літаю. Так, добренько, погнали. Так, так. О, бачу, бачу, бачу. Так, друзі, що ви вважаєте буде у другої ячейки? Що там? Yes. Що це таке? Так, їжа? Що роблять із мене? Ну, я їсти хочу, ну давайте з'їмо. Цікаво, я буду хоч швидше бігати чи щось. Щось буде для мене там? Вимпіл, нагорода якась? Ні? Ні? Так, ще разок. І що? І я навіть швидше не бігаю. Ну, це прикол, звичайно. Уі! Маха сама полетіла. <laughs> Блін, а я й забула, що можна так напоїти питомця, і він буде прозорий. Привітулі! А я тут літаю трошечки. Так, у мене є якась машинка така новорічна, як ви вважаєте? Щось у мене вроді таке було. Ой, я і таку маю, нічого собі. Так, а де мої сані? А, ні, це не то. Так, я не зрозуміла, де мої сані? У мене їх багато було? Треш якийсь. Нічого нема. О, є такі. <laughs> дев'ять штук. У мене були великі. Що це таке? <laughs> Якийсь крінж. О, а Пет, куди він сів? До мене на ручки? <laughs> Водій експресу. Так, ну мені здається, на поїзді буде прикольніше. Скажіть, е, таке враження, що я Кока-Колу тут буду зараз розвозити. Ну що, мої котики, будемо чекати на переможців. Е, не забувайте писати мені коменти і, звичайно, додавати свій нікнейм. І скоро зустрінемось. Па-па-па-па!